Благодать нам і мир від Отця нашого Господа і Його Сина Ісуса Христа. Амінь. Почуймо Слово Боже, як це написано у сто тридцять другому псалмі. Так до нас звертається Слово Боже. Пісня про чан Давидова. Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно. Воно як та добра олива, на голову, що спадає, на бороду Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як хермонська роса, що спадає на гори Сіону. Бо там наказав Господь благословення повіквічне життя. Дорогі брати і сестри в місті Свалява, всі гості, котрі прийшли на цю річницю, двадцять п'яту річницю створення громади, щиро вітаю вас від імені Ужгородської реформатської церкви, від себе і від нашого пресвітаріата. Дозвольте побажати вам Божої милості і почуйте настанову, як нам говорить сьогоднішній псалом. Це псалом про чан. У Біблії є декілька таких псалмів, котрі співали ізраїльтяни, коли приходили до храму. Було три великих свята, на котрі вони обов'язково приходили, ті, хто жили десь сорок кілометрів від храму. І, звичайно, збиралися великою юрбою, інколи все село, інколи все місто, інколи якийсь клан або декілька родин. І коли вони йшли цією дорогою, то вони переживали дуже багато Божих благословень, вони могли спілкуватися, могли бути разом у єднанні, поки не приходили до храму і не співали цю пісню про чан. І дуже цікаво те, що е, отримують е, благословення на літургії від священників тодішніх ізраїльських. І перше, що ми чуємо у цьому псалмі, це те, що добре і гарно, щоб жити братам однокупно.
Ми можемо задати питання, про кого говорить цей псалом. І, звичайно, потрібно знати, що він говорить про братів, говорить про тих, хто відповідають один за одного. У Ізраїлі був закон левірату. І цей закон він зобов'язував, щоб у родині, де хтось ставав сиротою, хтось ставав вдовицею, щоби про нього турбувалися. Завжди е, найсильніший у роді, найбагатший у роді, найвельможніший у роді, він був відповідальний за найслабшого, за найменшого. І це приводило до того, що, наприклад, якщо хтось осиротів, то його приймали в сім'ю. Якщо е, хтось ставав вдовицею, то його мав взяти е, чоловік із найближчого, е, можна сказати, оточення того чоловіка, котрий помер, щоб рід померлого чоловіка він не скінчився. І він мав взяти в дружину цю жінку і мав зачати дитину, до тих пір мав це робити, поки не зачинав хлопчика, щоб в дванадцять років хлопчик міг захистити цю вдовицю. І, звичайно, щоб вона не була змушена вийти і стояти, кажуть, жебрати або, як кажуть, піти блудом у земному житті. У той час не було соціальних таких мереж, як сьогодні, не було можливості жінкам йти працювати на місце роботи, але у законі Божому завжди говорилося про те, що суспільство, громада, вона завжди вимірюється на основі того, як вони відносяться до вдів, до сиріт, до найменших, до приходьків. І тому тут говориться про старшого брата. У ізраїльтян було таке поняття гуїл. Як не дивно, це поняття означало йти, якщо хтось попадав у довгову яму, то його звідти витягував цей родич, цей Спаситель, іншим словом. І цікаво, що у Новому Заповіті, коли ми говоримо про нашого Спаса Ісуса Христа, ми користуємося цим виразом. Тому дуже актуальне це Слово Господнє, тоді може вижити громада, тоді може вона довговічно існувати, якщо брати братам допомагають, де є єдність серед братів, де вони дивляться на слабшого, на меншого, і там, де хтось слабший, сильніший допомагає. І ми чуємо, що Господь говорить про те, як добре, і там Бог дає благословення, де є ця любов. Тобто ці правила Старого Заповіту переносяться у Новий Заповіт, переносяться в християнську церкву, і це завжди було так і в нові часи християнські. Вони турбувалися про сиріт, про вдів, про приходьків, і вони були братами один для одного. Думаю, що і часи, коли був ковід, і особливо у часи, коли вже четвертий рік ми переживаємо дуже агресивну війну, коли ми носимо тягарі вже багато років цієї війни, цього конфлікту, дуже важливо для нас, щоб громада могла вижити, могла здійснювати свою роботу, саме слухаючи наказ Господа Бога, слухаючи пораду цього псалма, там, де однокупно брати. Я радий, що громада могла пройти цей час свого формування. У цій громади є і, і коріння, коріння серед угорців у Сваляві. Я радий, що багато в чому, як кажуть, ми могли спостерігати благословення у цій громаді, коли, як кажуть, християни були однодумно, ходили разом. І я завжди згадую ті прекрасні часи, коли ми могли робити євангелізації, збиратися в наших храмах, величати Господа і молитися разом, свідчити про Нього. І я щиро надіюся, що прийде час, коли ми знову можемо це робити. Воно як добра олива, написано у псалмі, що благословення Господнє подібне до цієї оливи. У історичних церквах оливу до сьогоднішнього дня використовують як символ помазання Божого. Помазанниками у Біблії є священники, старозаповітні пророки і Месія, тобто цар. І ми знаємо, що це благословення, воно дається для народу Божого з голови на бороду Аарона і хватає навіть на одяг. Хай Господь благословить вас так щиро у вашому житті. Тримайтеся Слова Господнього, живіть по ньому, і воно завжди скерує вас до милості Божої. Хай Господь навіть у ці люті часи дасть, щоби ми зодяглися в Ісуса Христа, щоб наше тіло було храмом Духа Святого, як апостол Павло навчає, і помазання Господнє хай залишається в нас, і щоб справді людяність, котру Господь хоче у нас мати, вона ніколи нікуди не пропадала, вона жила у всіх нас. Ісус Христос став людиною, і бути людиною, такою, як Ісус Христос, це велике покликання. І говориться про це благословення, що воно наскільки важливо. Там, де Бог з нами, там милість Божа. Ми знаємо, апостол Павло завжди нас вчить цьому, і так ми добре читаємо у посланні до римлян у восьмій частині тридцять перший вірш, де написано, що якщо Господь з нами, хто проти нас? Хай ця любов Божа, котра виявилася в пришестві Господа Ісуса Христа, хай вона тримає вас. Каже апостол Павло, що він впевнений, що від цієї любові немає такої сили, котра би нас відірвала. Ні минуле, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні життя, ні навіть смерть і ніяке творіння не відірве нас від любові Господньої. І е, ця е, милість Божа, вона така, як, як роса гермонська. Коло гори Гермон було дуже багато виноградників, і хоча там дощ паде не так дуже часто, але роса була настільки сильна, що величезні грона виноградів виростали і приносив цей регіон дуже добрий урожай. Саме це благословення говориться у цьому псалмі, і ми приходимо до Господа і так бажаємо благословення на життя ваше, на життя вашого пастора Славіка, на, на його дружину Еріку і на всю родину вашу, на всіх ваших пресвітерів і всіх мирян, діточок, на майбутнє покоління. Хай Господь зберігає і благословляє вас. Пам'ятайте, що Ісус Христос вчить нас, що без Нього ми нічого не можемо зробити. Він той, хто є святий корінь, з Нього ми живемося, через Нього ми маємо благодать Божу у нашому житті. Тільки там дає Господь віквічне життя, де є цей мир, це братерство. Тримайтеся цього братерства. У Біблії ми читаємо про диявола, його ім'я походить від слова діабало, той, хто розкидує, хто роз'єднує, хто приносить до сперечань, хто розбиває все, що тільки можна навколо себе. Ми бачимо свідчення у сьогоднішньому світі З однієї сторони цієї руйнівної роботи, з другої сторони ми бачимо велику любов християн, котрі є разом, котрі підтримують один одного, котрі стають на допомогу один одному. Ми в дусі з вами разом, ми в молитві піднімаємо слово до Господа, хай Господь вас благословить. Дозвольте так щиро висловити вітання вам, хай Боже благословення буде на вас. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь.